Так, доброго вечора, ми з України. <laughs> Так, э, все ждут, и все ждали, э, мно-, многие ждали этот, э, это видео. Мы сейчас с вами заполняем, э, военное положение, э, отчетный период у нас, и мы заполняем сейчас квартальные отчеты. А как заполнить единый квартальный отчет, э, и там всякие примеры у меня на-, записано в предыдущем видео. А сегодня, и вообще, скорее всего, я сегодня их опубликую, мы запиш-, я запишу ряд отдельных видео с примерами, как заполнять четыре єсв, ой, <laughs> єсв и четыре дэ эф. Господи, это все, это я уже заработалась, простите. Итак, м, начнем с первого примера. Э, вводные данные. Э, принят сотрудник, э, с первого января. И, э, поскольку такая ситуация сложилась сложная в Украине, ушел в отпуск за свой счет, м, на целый месяц, на март. Что мы делаем? Мы с вами, значит, во-первых, для тех, кто это будет делать впервые, нажимаем с вами, э, все это мы делаем через электронный кабинет платника податків, нажимаем с вами введення звітності, нажимаем, выбираем здесь первый квартал, нажимаем «Створити» и выбираем с вами эф ноль пятьдесят ноль сто семь. Формочку такую. Так, у меня она уже создана, проверена и уже подана <laughs> десять раз, поэтому, э, все зеленые квитанции, а, гарантировать успех точно могу, если будете делать так, как я покажу. Итак, идем по порядку. У нас с вами должен быть головный документ. Да, мы помним, у нас человек принят в январе, проработал три ме-, два месяца, а в третьем месяце пошел в отпуск за свой счет. Все. Смотрим. Значит, э, э, головний, головний документ. Відмітка звітний, а, звітний період, перший квартал, номер розрахунку один. А, далі наші дані, далі ідентифікаційний код, далі податковий номер, е, с-, ідентифікаційний код я вже сказала, а, класифікатор адміністративно-територіальної одиниці, його можна подивитися в класифікаторі, знайти в Гуглі, так, далі поштовий індекс, адреса, електронна пошта, район, в якому ви зареєстровані, і поїхали. Кількість додатків у мене три.
Кількість аркушів дев'ять. Це при тому, що в мене працює одна людина. Одна людина, дев'ять аркушів. Прийнята в січні. Тобто у нас буде ще додаток, ще один додаток номер п'ять. Тому стільки. Далі. Відомості про суми нарахованого доходу три, шість. Відомості про трудові відносини. Військово один, два. Це просто трудові відносини. Кількість додатків один, кількість аркушів два. Кількість додатків три, кількість аркушів шість. Клас професійного ризику виробництва, він автоматично заповнюється. Роботодавець, ставимо відмітку. Середня кількість штатних працівників в першому місяці – це перший місяць, це другий, це третій. У мене кожного місяця по одному працівнику. Якщо в когось з'явилося два, то тут ставиться цифра два. Якщо в когось взагалі звільнився, то тут буде стояти нуль. Але наразі приклад розглядаємо. Облікова кількість штатних працівників один, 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 сто четверта заповнюється, сто п'ята так заповнюється. Але сто п'ята, дивіться, кількість застрахованих осіб. Січень, лютий я сплатила за нього ЄСВ один, один, а от в березні не сплатила нуль. Тобто я не дала йому стажу. Далі, жінок. У мене жіночка. Далі нараховуємо заробітну плату. Перший місяць, другий, третій. Перша строка. шість п'ятсот, шість п'ятсот. Ми знаємо, що не має бути заробітна плата менше мінімальних соціальних гарантій. З першого січня дві тисячі двадцять другого року соціальна гарантія мінімальна шість п'ятсот. шість п'ятсот, шість п'ятсот. один, один, шість п'ятсот, шість п'ятсот. два, шість п'ятсот, шість п'ятсот, два, один, шість п'ятсот, шість п'ятсот. Третя, тисяча чотириста тридцять, тисяча чотириста тридцять, це ЄСВ. три, один, тисяча чотириста тридцять, тисяча чотириста тридцять. Останній місяць, ви бачите, нічого не заповнюємо, тому що ми заробітну плату не нараховували, людина у відпустці за власний рахунок. І сьома строка тисяча триста, тисяча чотириста, і разом у нас за два місяці дві тисячі вісімсот шістдесят. Це наша сума до сплати податку. Вона має бути у вас сплачена, тому що коли ви подасте звіт, вона нарахується в картку, і у вас не має бути боргу. Вона має бути сплачена. Так, ну і все. Тут заповнюю дату подання, подання, код.
І свої ініціали. Переходимо до додатків. І так, у нас з вами, оскільки людина була зі мною три місяці, у нас кожного додатку по три. Додаток номер один. один, два, три. Додаток номер чотири Д Ф. один, два, три. І додаток номер п'ять. Він один, оскільки у мене людина прийшла в січні. І так, ідемо по порядку. Додаток номер один. Ставимо відмітку, звичайно, звітний. Шкода, що тут погано так видно, я не можу нічого зробити. Звітний. Розрахунок. Квартал перший, номер місяця в кварталі перший січень і номер розрахунку один. Так, ідемо з вами по нарахуванням. Зараз я вказуємо громадянин України, ідентифікаційний код, жінка, чоловік, жінка, код категорії один, місяць, який у нас це січень перший, хто. Далі, скільки зі мною був в трудових відносинах тридцять один день в січні, заробітна плата шість тисяч п'ятсот. Далі дивимося. сімнадцять дублюємо, вісімнадцять у мене немає різниці, нуль. І двадцятий тисяча чотириста тридцять, і двадцять перший ознака наявності трудової книжки. Так, у мене є трудова книжка один. По, так, по такій же схемі іде у нас, це був січень, іде у нас лютий. Беремо другий додаток і нумерацію звіряємо. Квартал перший, номер місяця два, номер додатку в розрахунку два. Все те саме. Повторюємо, дублюємо, але двадцять вісім днів. І тепер йдемо з вами в березень. Третій додаток. Квартал перший, номер місяця три, номер розрахунку три. І що ми з вами бачимо? Ми ставимо з вами в колонці тринадцять кількість календарних днів без збереження заробітної плати тридцять один. І в чотирнадцятій колонці також ставимо тридцять один. Далі ставимо всі нулі. Крім трудової книжки, в нас ставимо одиничку в двадцять першій колонці, бо вона в нас є. Зрозуміло, так, як відображається у нас з вами відпустка за власний рахунок. тринадцята і чотирнадцята. Однакова, однакова кількість днів.
Якщо у когось була, людина працювала, а потім написала, то тут ставиться та кількість днів, відпрацьованих ставиться тридцять один, а кількість днів збереження, без збереження заробітної плати та, яку він не відпрацював. Наприклад, там п'ятнадцять, десять, двадцять. У кожного своя ситуація. У мене наразі така. Весь березень не працювала людина. Далі йдемо в чотири Д Ф. Перший місяць, перший квартал, номер місяця. Вони сплутались чи що? Да. О. Перший квартал, номер місяця в кварталі один, номер розрахунку один, номер додатку в розрахунку один. Звітний відмітка. Далі йдуть ініціали, код, класифікатор. І працювала за трудовими договорами, контрактами один, одна людина. І ми з вами далі дивимося. шість п'ятсот, шість п'ятсот нараховано податку з доходів фізичних осіб тисяча сто сімдесят, перераховано тисяча сто сімдесят, нараховано дев'яносто сім і п'ять і перераховано дев'яносто сім і п'ять. Ознака доходу сто один. Ознака доходу сто один. Це заробітна плата. Прийнятий на роботу першого нуль першого дві тисячі двадцять першого. Ознака податкової соціальної пільги. Ні, у нас немає соціальної пільги. Кому потрібно, той ставить, у нас немає соціальної пільги. І спускаємося вниз. Кількість рядків у нас заповнених один, кількість сторінок один. Ні, кількість фізичних осіб один, кількість сторінок два. Це те, що ми з вами переносили в головний документ, коли тут пишеться кількість аркушів. Ось, бачите? два. Це якщо ви хочете себе перевірити. Так, ідемо тепер з вами, бачите, да, прийняття з вами вказали. У кого якесь прийняття людини, в якомусь із цих місяців обов'язково тут потрібно вказувати в сьомій колонці. Далі переходимо в другий місяць. Нумерація. Перший квартал, номер місяця два, роз-, номер розрахунку один, номер додатку в розрахунку два. Ініціали, код, кількість осіб один. І заповнюємо те саме. Якщо у вас не змінилася заробітна плата і ознака доходу сто один. Далі нічого не заповнюємо. Спускаємося вниз, кількість рядків один, кількість фізичних осіб один, кількість сторінок два. Переходимо до третього додатку.
Перший квартал, номер місяця три, номер розрахунку один, номер додатку в розрахунку три. Одна людина, навіть якщо заробітної плати немає, але людина зі мною ще в трудових відносинах. Ставимо один. Код, ставимо нулі і ознака доходу сто один. Є люди, які подали без цієї відомості останньої чотири Д Ф і пишуть, що в них прийняло. Я подавала чотири рази без цього додатку, у мене не приймав електронний кабінет, тому я була вимушена подати цей додаток з нулями, тому що <clears throat> якщо немає нарахування заробітної плати і не сплачений податок з доходів фізичних осіб і військовий збір, цей додаток третій за цей місяць можна чотири Д Ф не подавати. Це згідно чинного законодавства. Але програма на сьогодні настільки кульгає, як то кажуть, єлі дишить, <clears throat> що вона не пропускає. Я зараз говорю про електронний кабінет платника. У кого вдасться, добре, це немає ні, ніякого в цьому порушення, але в кого не вдасться, не, не засмучуйтесь, спокійно заповнюйте з нулями і подавайте як додаток. Кількість рядків один, кількість фізичних осіб один, кількість сторінок два. І йдемо з вами в останній додаток номер п'ять, тому що у мене була людина прийнята на роботу. Квартал перший, номер додатку в розрахунку один. Вказуємо громадянин України один, договір за сумісництвом чи ні, у мене ні, категорія особи один, код, фамілія, ім'я, отчество, дата початку нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять другого. Внутрішній сумісник, ні, у мене не внутрішній сумісник. В тринадцятій колонці вказуємо професійну назву. Професійна назва обов'язково має бути така, як є у нас в каталог, в каталогу професійних назв роботи. Код класифікатора, ну, в класифікаторі професії він називається, його можна знайти також в інтернеті. І ви собі вибираєте професію, у неї є код, він має бути тут вибраний згідно цього класифікатору, в інакшому випадку у вас просто буде блокувати усю звітність і ви його не здасте. Бухгалтер з дипломом магістра, бухгалтер з дипломом магістра. тринадцять і п'ятнадцять має відповідати один одному, у інакшому випадку у вас не прийметься звіт. Далі, документ, підстава, на як-, не, підстава про початок або кінець трудових відносин. У мене це наказ. Хто хоче подивитися, який пакет документів для оформлення, є у мене відео на каналі, ви можете знайти.
Е, має бути трудовий договор, має бути повідомлення в податкову і має бути наказ на призначення. Наказ на призначення у мене номер один від першого січня дві тисячі двадцять другого року. Так. Е, також нагадую, початок роботи має бути друге, навіть третє, понеділка. Тобто наказ у мене першого січня, людина починає працювати <clears throat> з понеділка, з третього січня. Трудовий договір має бути підписаний третього січня. Так, наказ номер один, це я вказала. Далі дивимося, що ми ще показуємо. Нічого більше. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, якщо немає військового звання або дати створення нового робочого місця, нічого не заповнюємо. Так, все, ось ми з вами відобразили, як ми прийняли людину на роботу. Нажимаємо «Перевірити». Якщо у вас стоїть така зелена відмітка, все добре, нажимаємо «Підписати», вибираємо наші електронні ключі, підписуємо і потім нажимаємо «Відправити». Все, ваш звіт відправлено, очікуємо на зелену квитанцію. Якщо квитанція прийшла червоного кольору, це означає, що у вас звіт не прийнято. І причина неприйняття, вона буде написана в квитанції. А з приводу того, як відправити людину у відпустку за власний рахунок. Значить, за березень у нас не було ніяких, на початку березня ніяких змін до законодавства. Ми ще тоді не знали, що буде така тотальна реформа проведена. А всі були, всіма були написані такі от <clears throat> заявки. Відповідно до статті вісімдесят чотири Закону про відпустки, ка зе пе пе, НАНА, сперлися на ковід дев'ятнадцять. Він дає змогу брати е, терміном більше п'ятнадцяти робочих днів, або більше п'ятнадцяти календарних днів за власний рахунок і перебувати у відпустці за власний рахунок до кінця березня. Можете подивитися, як він пишеться, його можна знайти в інтернеті абсолютно спокійно. Тут саме головне оце посилання. Блін, не виділяється і все. Оце посилання на накази, тобто воно змінювалось періодично, і його потрібно знайти.
На, номер і дата, на яку вони змінювалися, щоб вони були свіжими. Далі хочу сказати, що після березня у нас був змін в трудове законодавство на період війни, це був законопроект, а потім став законом номер сімдесят два п'ятдесят один. Ні, це не той закон. У нас був раніше ще прийнятий закон. Зміни в трудове законодавство під час війни. Це вже якийсь самий свіжий. І е, в цих е, е, трудові відносини. І в цих, значить, в цьому законові вже прописано, що оцей строк, всі, хто знає, що не можна було брати відпустку за власний рахунок більше п'ятнадцяти днів, але тепер можна, ну, як то кажуть, до кінця війни безстроково. Згідно цього закону, тут дуже багато новинок, ви можете з ним ознайомитися. Я зараз не буду вам його всього, всього читати, але можу сказати, що можна звільняти людей без їх повідомлення, якщо вони не виходять на зв'язок. Можна не виплачувати відпускні, можна не давати премії, можна працювати вже не сорок годин на тиждень, а шістдесят. Оплат. У разі неможливості виплати заробітної плати, виплата заробітної може бути зупинена. Залучення до роботи деяких категорій працівників, зупинити дії трудового зупинення – це тимчасове звільнення роботодавця від обов'язку забезпечити роботою. Ну, не саме, звісно, що хочеться чути і бачити, але маємо те, що маємо. Я розумію, оцей законопроект, який вони зареєстрували, це вже додаток до цього, що було внесено. Тому що прямо всі-всі права е, працівників були прям скасовані, я, я, я би так сказала. Тобто вони взагалі залишилися без прав. Тому вони трішки тут підкоригують, <clears throat> якусь додали підставу для звільнення працівника. Я не знаю, що вони тут коригують, звісно, це взагалі... Ну ладно, маємо те, що маємо. Ви зрозуміли, що можна після там п'ятнадцятого березня, здається, можна вже буде посилатися на цей новий закон про внесення змін сімдесят один шістдесят.
Документ підписав президент. Да, це він. Е, тому можна на нього послатися і також відправляти людину за власний рахунок у відпустку, якщо комусь це потрібно. Але я все одно, там подовжили е, коронавірусні ці всі заходи до тридцять першого травня, е, наказ його не відмінили, тому я спокійно е, посилалась на цей наказ для подовження на квітень відпустки за власний рахунок. Ну, взагалі, потрібно з людиною розмовляти. Якщо людина хоче знайти собі нову роботу, то краще її звільнити і не морочити сраку. От і все. Бо з цими наказами, якщо ви знаєте, що ви ось-ось почнете робити, там місяць, ще вам потрібно для адаптації, то, звичайно, хай ще сидять квітень у відпустці а, за власний рахунок. А якщо ви знаєте, що ви не будете працювати, і ви навпаки зараз закумулювали всі кошти на те, щоб вижити, то якби немає сенсу їх тримати на цих відпустках за власний рахунок і просто дайте людині волю, хай вона вибирає сама, де їй працювати. І взагалі від імені працівників, які мені просять проконсультуватися там або пишуть щось у Дірект в Інстаграмі, хочу сказати, що на сьогоднішній день всім роботодавцям дані такі можливості, коли люди можуть і не виплачувати, і навіть не сплачувати за вас податки, і ну, багато чого не робити. Це все залежить від совісті вашого керівника і від фінансових можливостей вашого керівника. Але більше від совісті, тому що якщо нема фінансових можливостей, то вони починають всі розмовляти зі своїми працівниками і пояснювати ситуацію, і просто ні один працівник не буде на зло сидіти і казати: «Ні, не звільняйте мене, ні, я знаю, що ви должны мені щось». Ніхто нічого нікому не должен, навіть дозволено не виплачувати вам відпускні і якісь премії, просто відпускати і все. Головне правило – виплата не менше мінімальної заробітної плати при звільненні. Так що, будь ласка, майте це на увазі, це ті, хто працівники. Е, наступний ми розглянемо е, наступний приклад про дві треті, про простій. Як оформити простій у ФОПа і як виплачувати дві третіх заробітної плати при простої.
Все, дякую, що слухали. Надіюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо у вас є можливість, підписуйтесь на канал, ставте лайки і ставайте спонсором. тридцять п'ять гривень на місяць. Для вас це, можливо, нічого і не значить, а для мене це можливість отримати мінімальний заробіток на сьогоднішній день. Дякую за увагу. Якщо що, пишіть, звертайтесь, я майже всім відповідаю.